Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Будь Всечеснішого Отця Протоігумена Андрія, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, Преосвященного єпископа нашого Кир Ніла, на боголюбивого єпископа нашого Кир Ніла, всечесніших отців наших, протоархимандрита Генезія, ігумена Веніамина, весь священичий, дияконський, монаший чин, богобережений народ наш, правління і все військо, благородних повсякчас згадуваних фундаторів, доброчинців святої обителі цієї, і всіх вас, християн, хай пом'яне Господь Бог в царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Що і царя всіх ми прийняли, всіх прийняли, всіх прийняли, що його славі невидимо, супроводять ангельські, супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Переможну пісню Співаючи, викликаючи, взиваючи і промовляючи.
Свят, свят, свят Господь Саваоф,
Святий си Пресвятий, і Ти Бог святий си Пресвятий, вічна слава Твоя, ти світ віка возлюбив,
Так полюбив, що й сина свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І прийшовши, Ісус сказав учням:
Ісус сказав учням:
А він сам середину життя сій, прийняв тіло святій і пречистій Богородиці, послав Богом, благословив, освятив, херувим, дав святих своїм учням, як
Осанна,
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Моє від твоїх тобі приносимо за всіх і за Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Христу! Хочу всім подякувати сьогодні, найперше Богові за цей гарний, чудовий, теплий день, але вітерець, який нам робить трошечки так ліпше. Дякую отцю протоігумену, який очолив сьогодні Божественну літургію, виголосив Слово Боже до нас всіх. Дякую всім отцям, які сьогодні, вчора було більше, вчора була архієрейська вечором літургія, і більше духовенства було, а сьогодні неділя і свято, кожен мусить бути в своїй парафії. Отцю Михайлу Страбичова, який співслужив з нами, нашим отцям, які сповідали з наших монастирів, з Березного, з Імстичова, з Боронєва, всім тим, які посповідалися сьогодні, тому що це є дійсно примирення з Богом, цей день свята Успіння Пресвятої Богородиці. Здавало бися, що мав би бути цей день сумний, тому що Пресвята Богородиця залишила апостолів, залишила всіх, але залишила так по-земному, повернулася до свого Сина, який взяв її до себе, щоби зробити її матір'ю цілого людства. Всім вам, дорогі, дякую, тим сестрам, нашим василянкам, служебницям, нашому хорові, який сьогодні так гарно співав цю божественну літургію, всім нашим місцевим матерям молитви, іншим, які те, що ви тут бачите, це все не тільки завдяки нам, але завдяки всім тим, які творять цей єдиний організм, який є єдиним цілим, щоби дійсно все, що ми робимо, робили на славу Божу, на честь Пресвятої Богородиці. Всім, які сьогодні були на Божественній літургії, які посповідалися, які прийняли Святу Євхаристію до свого серця. Нехай всім Господь Бог благословить і нагородить сторицею, всім жертводавцям. Хочу також, що ми ще не закінчуємо, зараз йдемо до статуї Пресвятої Богородиці, як звичайно, вже традиційно там посвячуємо воду, яку ви Будете могти взяти із собою, щоби була таким духовним ліком для всіх вас, і отець Протоігумен покропить всіх водою. Також закінчуються канікули, вакації, незабаром почнеться навчальний рік, і ми також так традиційно, що в цей день Успіння Пресвятої Богородиці буде прочитана молитва на благословення для дітей, які йдуть до школи, для студентів, які йдуть до навчання, до університетів, різних навчальних закладів, також до вчителів, викладачів, до їхніх батьків, щоб всі дійсно отримали благословення Господнє. Нехай всім Господь Бог благословить, дарує многих і благії літа. Ще хто сповідався?